Ну що, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya Melnyk, і сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, про те, як зробити так, щоб ваше волосся не так сильно жирнилося влітку, того що зараз жарко в нас. Як мити голову рідше, які зачіски зробити, і взагалі всі мої лайфхаки, які я для себе відкрила за останній час, оскільки, на жаль, ми <laughs> проживаємо в тих умовах, коли світло в нас лише по чотири години на день, але це, хай це не знижує наш дух, <laughs> тому сьогодні лайфхаки для того, щоб навчитися мити голову рідше, змогти мити рідше. І я підібрала тут кучу продуктів, які мені дають можливість це робити. І сьогодні ми з вами про них поговоримо детальніше. І перше, з чого я хочу почати, це процедуру, яку ми виконуємо перед миттям голови. У мене тут є кілька засобів, про кожен я розповім окремо. Ось так вам покажу всі три. Це пілінг шкіри голови. Це дуже важливо, тому що накопичений бруд, накопичені стайлінги і тому подібне на вашій шкірі голови можуть призводити до того, що вона буде бруднитися частіше, вона буде більш, скажімо так, ви, вам придеться мити її частіше, особливо влітку, коли жарко, потовиділення навіть на шкірі голови, саловиділення, воно підвищується із-за температури, тому що наша шкіра так захищається. І ось таких три засоби. Давайте поговоримо перший з ось такого. Це бренд Medavita. Це трихологічний бренд, це Detox Peeling. Це така цікава штучка, яку ви розмішуєте один до одного з водичкою. Ось так вона виглядає. І потім наносите на шкіру голови. Після неї завжди супер об'ємне волосся, вона нічого не скрабує. Це як детокс така штука. Перед миттям голови я роблю її раз в сім-десять днів. І завжди, коли я її використовую, у мене завжди супер об'ємне волосся, супер розсипчате, у мене є вся система, там де шампуні, там де ще й маска для шкіри голови. Дуже круто працює, реально, мені подобається результат, який вона дає. Цю розсипчастість. Тут у нас активоване вугілля, масло чайного дерева, кофеїн, масло ростків пшениці. І це все. Ростки пшениці не дуже, але а, саме те, що тут є ось цей карбон, я забула як вугілля, ось вугілля, воно дає нам ось цей детокс, доочищає шкіру голови, глибоко очищає і дає нам ось цей класний об'єм. Дуже крутий продукт, я з задоволенням ним користуюся і рекомендую вам. Те саме я можу сказати про ось цих два продукти, це вже більш-менш кислотні засоби. Тут у нас є саліцилова кислота і класні скрабуючі частинки, дуже зручний носик, це теж я роблю десь раз в п'ять днів. Дивіться, я е, чергую ці засоби між собою, припустимо, я зробила це, через три дня я зроблю це, і ще через три дня я зроблю той детокс. Да, це багато, але влітку моя голова дуже сильно жирниться. Іноді мені приходиться мити, не мити голову по три години, ну, за рахунок того, що я не можу її висушити. Я багато працюю, не завжди нам це вдається, тому ось такі засоби, це саме дуже круто. Ось такий бренд у мене з'явився новенький, це Hair, HairTry. Це Ензимний пілінг. Це теж дуже класно, то за рахунок того, що тут всі зовсім різні активні речовини, тут ми очищаємося за рахунок ензимів, тут за рахунок кислот і скрабуючих частинок, тут за рахунок вугілля. Тому я можу дозволити собі комбінувати ці засоби, але ви можете обрати один з них. Якби мені сказали щось одне обрати, я не знаю, вони мені всі три подобаються, кожен з них просто працює по-різному. Але кожен, саме, знаєте, відчуття на шкірі голови, кожен дає інше. Але ось це відчуття чистоти, відчуття гіперочищеності, відчуття комфорту, вони дають всі, тому придивіться, підберіть під свій тип шкіри, можливо, це буде трошечки агресивно. Якщо у вас є якийсь псоріаз або є якийсь дискомфорт на шкірі голови, на це не звертаємо увагу, але увагу на ось ці два засоби, але якщо у вас все нормально, можете і а, придбати ось такий засіб. Дуже мені подобається. І це перший преетап. Масло я вже перестала наносити. Далі ми переходимо до шампуня, тому що це важливо. Шампунь влітку я обираю лише або той, що детокс, ось такий в мене новенький з'явився. Це в мене серія. Бренд називається Hair Company. Це детокс-лінія, яка класно очищає, яка дає класний об'єм, яка дає розсипчатість волосся, яка дає комфорт. Тут дуже класні, маска йде така, як відновлююча, шампунь з м'якими сульфатами, навіть якщо ви блонд, у вас пересушене волосся і маска легкої консистенції. Да, на літо хочеться більше зволожити, більше, щоб це було жирненько, то що кінчики пересихають, але вони водночас і обтяжуються. Якщо є щось щільне, я наношу це прямо на кінчики, на кінчики, але обираю для себе ось такі маски, які круто зволожують, але не обтяжують волосся. Дуже крута формула, дуже приємна текстура, аромат. Цей бренд, я вже вам показувала, то, знаєте, відчуття такої трави, і це реально супер літній аромат, дуже мені сподобався. Я вам вже радила цієї ж серії таку гіалуронову лінію в чорних баночках, вона мені теж супер подобається. Багато людей купили по моїй рекомендації, потім писали позитивні відгуки. І ось я взяла саме на літо собі ось таку серію Detox. Її там розбирають, будь ласка, придивіться. Щоб, якщо ви хочете придбати або попросіть, щоб вам нагадали, бо а, в них не було в наявності її, я чекала, поки з'явиться, і от вона в мене, тому що я почитала по опису, по відгукам, класна серія, саме класно очищає, але водночас не пересушує. Продовжує оцю детокс-дію. Да, детокс це звучить, знаєте, дивно, ми це не можемо ніяк відстежити, який детокс, але те, що вона очищає, дає свіжість, і за рахунок свого аромата саме влітку цим приємно користуватися, і цей трав'яний свіжий аромат залишається з вами протягом дня. Реально дуже сподобалося, я в величезному захваті користуюся і вам раджу. Цікаво, я ніколи не мию голову шампунем одним. Я зараз перейшла на всі от такі об'ємні. Це ось такий шампунь Nice, який для об'єма. Це уже проф, мені подарував його мій перукар.
Це шампунь для об'єму. От якщо ви думаєте, серед яких шампунів обрати саме на літо, обирайте або той там, де пише детокс, того що на літо він буде краще очищати, або шампунь для об'єму, тому що вони будуть трошечки більше очищати, ніж будь-які інші шампуні. Навіть якщо у вас сухе волосся, візьміть собі більш поживну маску, але візьміть ось такий детокс або шампунь для об'єму. Ще колись я купила по рекомендації ось такий шампунь Elseve. Не викидаю його, дуже рідко мию, це в мене шампунь для глибокого очищення. Якийсь десь блогер сказав, що цей балансуючий шампунь три унікальні глини, він класно очищає волосся і дуже круто себе регулює. Я на собі цього не помітила, рахунок себерегуляції. Бачите, я використала вже його трошечки, тут видно, не один раз я ним помила, але він для мене трошечки занадто сильний. Мені простіше чимось отаким м'яким помити, те, що дасть об'єм, те, що дасть гарне очищене волосся. Це для мене як супер очищаючий шампунь, яким я можу помити раз в місяць. Забагато реально, але якщо у вас прям супер щільне, класне волосся, яке швидко жирниться, таке, знаєте, гладке, блискуче, яке не пушиться, то що в мене пушиться, мені це трошечки не підходить. Але коли я наношу після нього суперкруту маску, да, чистота зберігається, да, він комфортний, просто чуть-чуть занадто багато для мене підсушує, але загалом я можу його спокійно рекомендувати. Так, наступний етап – це у нас масочки. Я вже вам показувала масочку з Detox, вона досить приємна, вона класно зволожує, вона для мене більше як кондиціонер, приємна. І ще в мене є два моїх улюблених засоби. На літо це ка вісімнадцять, це просто неймовірна любов, тому що ви це просто нанесли і пішли, і вам не треба нічого змивати, ходити, витримувати. Це, знаєте, як і кондиціонер, як і маска, як і а, засіб після, перед, скажімо так, як, знаєте, як сироватка після миття, всі ці масла, це все заміняє в одному, да, дорого, але це коштує свої гроші, тому що в першу чергу за зручності використання. Ви помили голову, промокнули, просто нанесли ось цей засіб, розтерши в руках, і все, вам більше нічого не треба робити. У мене тут сто п'ятдесят мілілітрів, дуже великий об'єм, максимально економічний продукт, тому що мені вистачає повністю два, навіть півтора натискання на мою довжину і густоту волосся. Якщо у вас волосся довше, да, знадобиться трошечки більше, але багато його не потрібно. І за весь час, коли я користуюся цим продуктом, в мене волосся не сіклося від слова зовсім. Я абсолютно не бачу на собі посечених частинок, хоча я і засмагала, і була на морі, і, в принципі, я постійно його сушу феном по можливості. І от цей продукт – це просто моя любов. От всі маски я готова віддати тільки заради ось цього одного. Але завжди знадобиться якийсь кондиціонер, тому що кожного разу я це не використовую. Я часто мию голову, я це використовую через раз. Тому в мене є ще ось такий ойл-кондиціонер від Davines, і це неймовірна любов. Це кондиціонер, але це супер поживна штука. Подивіться, в мене вже на дні, я обов'язково повторю цю банку. Мені подарувала це моя подруга, яка Працює в магазині догляду за волоссям, вона мені завжди дарує якісь такі класні штуки, які потім я дуже сильно люблю, тому що вона знає, що популярно, що актуально, і не завжди те, що рекомендує блогер, вам підійде. А коли людина з цим працює, вона знає відгуки, бачить твій тип волосся, вона краще порекомендує. І ось така комбінація із ось цих трьох засобів в плані е, масок мене повністю влаштовує. Це більше як кондиціонер щось легке, хоча це називається маска. Це більше як маска щось щільне, і це просто засіб все в одному. Реально все в одному, працює супер круто. Е, всі три засоби – це любов. Так, і далі в мене ще один дуже цікавий засіб, це теж моя новиночка. Е, це такий Baby Hair Fever від HairTry. Це оцет для волосся. Цікавий засіб, я його наношу після миття. Раз в десять днів, з цим не борщу, тому що аналогічно у мене нічого немає, і на літо це супер. Тому що ви підвищуєте кислотність вашої шкіри голови, і це позитивно впливає на момент себорегуляції, на момент відчуття шкіри, <clears throat> на момент її комфорту, і взагалі волосся після нього дуже сяюче, дуже розсипчате. Виходить, ви наносите маску, її змиваєте, потім ополіскуєте голову, все, шкіру голови, волосся ось цим засобом, пару секунд, і ви теж його змиваєте. Так, шістдесят. Я попутала, це я взяла не той засіб. Це засіб для стимулювання, стимулювання росту волосся. Я його наношу по проділям, до речі, теж дуже крутий. Я не взяла зараз оцет з собою, на жаль, але він в точно такому самому пакуванні, і там до тридцяти секунд ви його тримаєте на волосі, змиваєте, волосся супер розсипчате, сяюче, красиве. Реально, цей бренд дуже мені сподобався. Хей, е, так, він називається HairTry, і він продається на Косібелі. Мені здається, якщо я не помиляюся, що це корейський бренд, дуже цікавий. Я обов'язково куплю собі в них ще продукти, тому що я бачила в них взагалі якийсь, вони поклали мені тестер себорегулюючий, щось типу того, але я його ще не використала. Ці засоби прям в саме сердечко. І останнє це стайлінг. Хочу вам показати ось такий спрей від Тіджі, який наноситься саме біля коріння. Ви знаєте, їх популярний такий, я вам підставлю картинку, як він називається, який теж дає об'єм, всі про нього говорять, він супер розпіарений, але це його аналог, напевно, трошечки дорожче, того що це типу їхня більш дорога серія. Я купила ще, коли про цей засіб ніхто не говорив, і реально з ним жирниться голова менше. Якщо ви правильно висушите, правильно поставите цей об'єм, ваше волосся буде довго об'ємне, довго об'ємне, воно не буде обтяжене і воно буде виглядати красиво. Я з ним можу навіть три дня не мити голову, хоча для мене це too much. На другий день я вже завжди зализую хвостик, тому що воно жирниться і за сонця, і за спортзала, і за постійного скажімо так, того, що я там його трогаю, заплітаю, ще там щось йому роблю. Волосся в мене жирниться дуже швидко. І ось такий засіб, коли в мене є час на укладку і коли я знаю, що буде світло, він мене спасає. Мало того, що він красивий, він дає крутий об'єм. Ви можете взяти що цей, що той популярний від Тіджі, вони обоє будуть працювати, але це прям любов-любов, і коли ви зробите з ним укладку, це працює супер. І останнє, ну Тіджі реально цього року порвали всіх, мені здається, своїми популярними засобами. Це ось така штучка. Це віск для волосся, яким ви робите цю супермодну укладку Хейлі Бібер. Він реально крутий, нічого аналогічного в мене немає. Я пробувала прилизувати лаком, я пробувала прилизувати гелем. Все працює не так, як працює це. По-перше, це зручно. Ви отак пройшлися. Так, зараз я його розкручу, ви отак пройшлися, там, де вам потрібно, все. Зачесали потім розчіскою і виходите навіть на третій день. От вчора в мене був такий день, коли я не мала змоги помити голову, і я ходила з ось цим гелем уже другий день. Тобто я ходила на другий день миття, і третій день миття голови я мала би помити, але не помила і ходила з цим засобом, і все було дуже красиво. Дякуємо нашим інфлюенсерам, які ввели моду на ці зализані укладки, які нас спасають. Це просто додатковий лайфхак. Це не поможе вам менше жирнитися шкірі голови. А от такі засоби поможуть змити ось ці стайлінги, тому що їх потрібно правильно змивати. І це всі були мої засоби, всі лайфхаки, які я зараз використовую влітку, тому що стало дуже жарко. Раніше так жарко не було, голова так не жирнилася, а зараз вона досить сильно жирниться, тому потрібно знаходити вихід з ситуації. Ось такі засоби я знайшла для себе. Напишіть, будь ласка, чи ви чимось з цих користувалися, напишіть свої лайфхаки, тому що хочеться знати, які є ще засоби, що люди використовують для того, щоб продовжити термін миття. А взагалі голову потрібно мити тоді, коли вона у вас жирниться, тому що це ваш стан шкіри. Ви генетично не зможете це змінити, воно вам закладено природою. Але якісь ось такі лайфхаки, які трошечки подовжать цей стан, які зможуть нам допомогти, завжди приємно, завжди хочеться спробувати і використати. Тому вам дякую за увагу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Як завжди, буду вдячна за будь-яку підтримку, лайки, коментарі і взагалі все, що ви можете для мене залишити, мені буде дуже приємно. А я всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей. Па-па!